Доброго вечора. Сьогодні будемо налаштовувати безпровідний термостат для котла. Ось як він виглядає. Модель називається BEOK. Бачите назву. BEOK, я так розумію, це той, хто производить, але виробник, але ніде це не значиться. Продається він на Алі та в Україні. Я купляв на промі, бо тоді ціна була однакова. Ще він має назви термореле, програматор, термодатчик, але на ньому написано термостат, тому я буду називати його термостатом. Для чого він? Він для обігрівачів, для газового котла, дозволяє регулювати температуру у приміщенні. Звісно, що газовий котел можна включати по температурі води, але за допомогою цього девайсу можна більш точніше контролювати температуру у вашому приміщенні. Чому бездротовий? Ось написано RF, тобто він з'єднується до receiver по радіосигналу. Тому що цей receiver, там де стоїть термодатчик, можна встановити у будь-якому місці вашого приміщення. Бажано ставити там, де менше всього коливань температури, а не тільки біля котлу. Для чого WiFi? Для того, щоб ви могли його контролювати із інтернету, наприклад, кудись їдете, ставите 15 градусів, коли повертаєтесь, ставите більш комфортну температуру. Ось мій старий девайс, дуже довго мені служив, але він без радіодатчику та без WiFi. Вирішив, що настав час його замінити. Ось приймач. Давайте його відкриємо. Для того, щоб його відкрити, треба відкруткою надавити сюди та підняти угору. Надавив, дуже легко підіймається, але потім не підіймайте так. Я коли так робив, то там заглушка вилетіла, просто підіймайте догори. Заглушка вилетіла, десь вона валяється, нічого не зламалось, він працює. Як його підключати до газового котла? Тут дуже гарна інструкція, також на кришці З іншої сторони написано, ось тут він підключається до бойлера, там де COM і там де Normal Open. Оці два контакти йдуть на сухі контакти котлу. Я його давно підключав, вже не буду свій котел розбирати. Але от у мене на схемі вони позначені TH1 та TH2. Ось інструкція для котла. Тобто ці контакти, там стоїть перемичка, тобто вони постійно включені. Ви цю перемичку виймаєте, сюди ці два дроти, і тоді вже ваш котел буде включатися не по температурі води, а коли скаже термореле. Звісно, що якщо у вас температура води стоїть маленька, то по досягненню цієї температури котел теж відключиться, незважаючи на те, що включено термореле або ні. Також цей receiver треба підключити до 220, він працює тільки коли на нього подається 220. Ось ці два контакти, нейтраль та фаза. І звісно, що підключається там саме, де котел, принаймні на ту саму лінію. Хочу ще сказати, що я перевіряв, фазу з 0 міняв містами, але він працював, ну, але все одно, звісно, що підключив так, як по схемі. Що тут ще інтересного є? Ще є додатково оце вихід, додаткове реле, куди буде подаватися 220, коли включений термостат. Ну, наприклад, ви вирішили включити ще разом із котлом насос для теплого полу. Але майте на увазі, що в інструкції написано, що це 3-16 ампер. На самої релюхі написано 3 ампера. Тобто 16 це пиково, я не раджу більше 3 амперів давати. А також тут є normal close контакт, тобто він закритий, навпаки працює, ніж ці. Він закритий, коли термореле не працює, і навпаки відкривається, коли термореле працює. Не знаю навіщо, але таке є. Давайте тепер їх подружимо, зробимо peering. Для цього треба включити само термореле, але не до кінця. Бачите, підключив його до USB і горить OFF, тобто до кінця він ще не включений. Тут у нас сенсорна кнопка, ось вона.
Але вона працює без кришки. Тобто зараз він включений, давайте його виключимо, теж повинен бути виключений. А ні, він був виключений, все правильно. От, виключаємо. Це горить зв'язок із термостатом, але зараз ми його заново підключимо. Тобто для цього ми нажимаємо тут, поки він виключений, на 3 секунди. Бачите, починає блимати. Потім тут в режимі OFF нажимаємо на цю кнопку і одночасно на цю. Давайте я спробую. Теж тримаємо. О, бачите, все. Під'єднався. Дуже швидко, мабуть, що тому що вже був приєднаний. Все, вони подружилися, терморелюха теж включилася. Хочу сказати, що у специфікації він працює зв'язок до 100 метрів. Я перевіряв через 3 стінки. Газобетон пробиває на ура. Тобто в мене проблем із стінами не було. Ще що корисного, що таких receiver приймачів може бути декілька. Для чого це, наприклад, знов таки, коли вам треба включити ще, наприклад, насос на теплий пол, можна ще таку поставити. Ну, і я не купляв, бо я, може, насос зроблю по температурі води, подивимося, але дуже приємно, що така є можливість. Давайте вам покажу, як він працює. Для цього виключу котел, щоб він його не таранив. Ось дивіться, термостат включений, це теж девайс включений. О, вже виключив. Майте на увазі, що щоб воно працювало, тут повинно бути включено, бо інакше не буде працювати. Давайте його знову включимо. Як він працює? Дивіться, зараз в мене стоїть його 24,3 температура у хаті і температура призначення 20,5. Тобто він включиться, коли буде різниця більше, ніж пів градусу, тобто 24,8. Якщо я виставлю призначення 25, бо 24,8 не можна по пів градуса. Давайте дивимось. О, бачите, включився, включилась релюшка, пішов нагрів. І так само на виключення. Виключиться, коли буде на пів градуса нижче, тобто 23,8, тобто в моєму випадку 23,5. Дивимось.
Ще раз. Ось, бачили, 23,5 виключився. Хочу сказати, що я показував вам із гістерезисом, тобто різницю температури пів градуса за замовченням, 1 градус покажу, як змінити. А також майте на увазі, що все це є інерція. Термометр не зразу змінюється. Також, звісно, що котел виключили, вода ще насос гоняє і ще трошки підіймається. Потім вам це все намалюю. Так, дивіться, перед тим, як перейти до термостату, ще одна інтересна фіча є. Це коли, знов-таки, коли він виключений, якщо зробити double-click на ньому, то включиться примусове опалення, тобто релюшка замкнеться, включиться це force heating, це force heating називається. Але воно дуже важко нажимається. Також, якщо ви включили, а потім забули, буде дуже, дуже гаряче. Так само це стосується цієї кнопки, я вже поставив, як в мене було на старому, щоб могло примусово включати, але тут дуже зручно включати через термостат або через додаток, я вам покажу. Це виходить мені тільки що як резерв, якщо це все зламається, щоб проводки не з'єднувати, можна буде включити. І також це можливості є тут примусово включити, але воно. Давайте треба виключити і double-click. О! О! Включилось. Бачите, з третього разу. І щоб виключити, треба ще раз нажати. Ну, таке собі. Мені здається, краще вже на термостаті або в апці. І принаймні, навіть якщо забудете, там поставити було 21, поставити 23, вже до 25 не підійметься. Давайте перейдемо до термостату. До речі, тут є підставка, <laughs> я не одразу її побачив, але вона мені особливо не потрібна. Ось так вона дістається. Після цього можна не тільки на стінку вішати, але і ставити на стіл. Кому треба, звісно, що. Живлення, як ви бачили, є, можна ставити дві АА батареї або USB. Причому я заміряв, коли USB включено, батареї не заряджаються, тобто це безпечно. Я так гадаю, що батареї треба, якщо у вас він стоїть далеко від котлу і лінія інша, тобто, наприклад, котел на резерві, на акумуляторі, котел виключив, світло виключили, котел залишився, але якщо ця штука не буде працювати, котел не включиться. В моєму випадку вони на одній лінії не резервні, тобто мені це не треба.
А також удобно через USB те, що, ну, крім того, що не треба міняти батарейки, те, що екран постійно світиться, але там теж є нюанси, я вам розповім. Так, по термостату давайте я вам покажу ще Advanced Settings, додаткові налаштування. Це дуже важливо через гістерезис. Трошки зараз про гістерезис. Дивіться, наприклад, ви плануєте задати, щоб у вас було 20 градусів в кімнаті. Як він працює? У вас, наприклад, 18 градусів, звісно, що він починає гріти і доходить, в моєму випадку, до 20,5, відключається. Після цього ще інерція самого термометру, а також води в системі, котлу, трошки отак іде. Знов падає, звісно, що якщо на вулиці холодно. Відключається на 19,5. Тут трошки теж може просадитись. І тобто, бачите, різницю у вас, він плаває від 20 десь 7 до 19,4, трошки більше, ніж 1 градус. Я вже довго користувався цим. Тут якраз пів градуса, дуже було зручно, коли поставив цей. Там за замовченням 1 градус, тобто в мене скакало, ну, умовно кажучи, від 20, не до 20,5, а до 21 з лишком до 19. Тобто більше ніж 2 градуси була різниця, і це некомфортно. Тобто я вам раджу цей гістерезис, або, як в інструкції написано, Temp Diff, змінити з 1 до 0,5. Менше ніж 0,5 не можна. Зараз я вам покажу, як це зробити. Дивіться, знов виключаємо. До речі, коли виключається, він зберігає всі свої налаштування, підключення до інтернету, це є пам'ять в нього. Так, ми його виключили, включаємо. Це він спіймав датчик, це він в режимі OFF. Так його і залишаємо. Теж неможливо виключити. Тепер нам треба, дивіться, нам треба, коли він в режимі OFF, нажати на 3 секунди на цю кнопку. О, тепер спрацювало. Дивимось. Перше це Calibration, це можна Виходить, давайте швидше. Перше це calibration, це можна в апці виставити. О, другий параметр це саме гістерезис. Бачите, можна його збільшити, але, як я казав, раджу на 0,5. Зберігаємо. Там ще є параметри. Там максимальна температура, мінімальна теж можна виставити, також можна ребетнути. Всі інші параметри набагато зручніше виставляти у додатку. Що треба для того, щоб підключити його до інтернету? Треба будь-який мобільний девайс, це може бути Android, може бути, як в моєму випадку, або може бути iPhone. Треба програму поставити Smart Life або через Google Play, або через QR-код в інструкції. Ще важливо дві речі. По-перше, WiFi повинен бути приєднаний до 2,4 Гц, інакше не буде працювати. Ну, я не перевіряв, але для мене для цього є спеціальний WiFi. А також повинен бути включений Bluetooth. Запускаємо програму. Так. <clears throat> Так, я вийшов, бо якщо зайти, у мене ж, звісно, що вже стоїть на цьому телефоні, з якого я знімаю, якщо зайти з іншого і підключитися к тому самому аккаунту, то вже нічого додати не треба. Зараз зайдемо як guest. Тобто він заново перепідключиться до інтернету. Нічого страшного не станеться, але так, я вийшов, убрав девайс цей термостат свого телефону. Давайте зараз спробуємо. Так, вийшло. Пішов шукати. Активував додавання. Повертаємось до телефону, нажимаємо Add Device. Він його шукає, досить швидко знаходить. Назва за замовченням Floor Heating, потім можна змінити його. Так, тут треба вибрати назву інтернету WiFi, там де 2,3 Гц, а також вказати пароль. Тепер цей девайс під'єднується до вашого WiFi.
Так, бачите, все заново пройшло успішно. Так, бачите, температура 26,5, ого, в хаті. Але трошки вас обманув, скинулось. Стало 23,5. Зараз подивимось налаштування. Чи скинулось в мене інше налаштування, але він підключений. Час підтягнув. Тут, до речі, пише, яка сила радіосигналу. Ну, вона тут рядышком, странно, що 70%, а не 100%. Так, дивіться, залишилось вам показати, що можна зробити у додатку. Ну, саме простіше, що можна зробити. Давайте так. Це він зараз, бачите, в режимі ручному. Давайте йому змінимо температуру. Бачите, змінюється одразу і тут. Давайте подивимося, що можна робити у додатку. Тут можна подивитися, які у вас є апдейти. Я вже в себе встановив самі останні. Все працює. Тобто, принаймні, до цих версій можете сміло ставити. Також, бачите, force heating, тут нажати на олівець. Можна змінити назву, якщо вам це force heating не влаштовує. Ну, у мене котел, тому я, мабуть, що, ну не мабуть, що я зміню потім. Що ще тут можна зробити? Захист від дітей, у мене вже дорослі. Потім Advanced Settings і статистика, не знаю навіщо, там показує графік, коли як змінювалася температура. Давайте я покажу, що є в Advanced Settings. Ну, все на англійському. Ну, по-перше, бачите, тут налаштування збереглись. Тільки що не збереглось, що в мене стояло 20,5 мануально, потім воно скинулося. Тут дивлюсь, що принаймні Frost Protection точно я ставив. Є Фаренгейти та Цельсій, звісно, що Цельсій за замовченням. Тут можна виставити по годинам на кожен день програму. Це важливий параметр. Дивіться, це підсвітка. Зараз стоїть 20%, от дивіться, ставлю 1%, його майже не видно. Я так само спочатку включив через USB, думаю, ага, не працює, дуже дивно. Але коли змінив на 20%, От, все стало видно. І тут так само можна ще виставити, наприклад, з 11 до 8, щоб він не світився. Це режим Backlight Settings. Потім Calibration. Calibration, ну, це, наприклад, якщо ви вважаєте, що або заміряли, наприклад, що зараз не 25,2, але треба почекати, щоб не було коливань температури, поставити, наприклад, інший градусник, порівняти. Я порівнював, він показує точно, але я все одно планую calibration користуватись, наприклад, коли там буде мінус 10. Взагалі хочеться там трошки, щоб було тепліше, там на пів градуса, замість того, щоб іти змінювати тут, я тут просто поставлю мінус, наприклад, 0,5 градуса. Тобто він буде вважати, що зараз не 20, а 19,5 і буде на пів градуса тепліше. Давайте саме таке інтересне, що тут є. Ви вибираєте, яка у вас, чи у вас програма на всі дні однакова, як в мене зараз стоїть на 7 днів, на кожен день однакова, або на робочі та вихідні, або 6 робочих, один вихідний. Ну, мабуть, що в Китаї так буває. І тут вже у вас стоїть 6. Називаються івенти. Вони так само тут відображаються. Ось бачите, домик, тобто це evening, вечір. І ці часи можна змінювати. Ну, я дуже просту зробив програму. Тобто в мене всю ніч 20, потім о 6 ранку, ні, 9 ранку включається котел, якщо менше ніж 20 з половиною, мінус гістерезис менше ніж 20. Воно тепліше до 10 ранку, потім тримається 20 з половиною. Так само, тільки навпаки, ввечері, в 7 години, якщо більше ніж 20 плюс 0,5, 20 з половиною, то на пів градуса менше. І всю ніч на пів градуса менше. Звісно, що все це можна налаштовувати так, як вам зручно. Мені дуже подобається цей інтерфейс. Чому? Тому що є два режими. Бачите, само поставив автоматичний. Якщо вам не подобається ставити ручний, задаєте любу температуру. Ну, я собі на всякий випадок поставив обмеження. І це набагато краще, ніж оцю, наприклад, кнопку або цей режим включати. Виключись. Бо якщо, наприклад, от у вас стоїть 22, ну, ви вирішили 23. Забули виключити, ну, В самому поганому випадку буде 23,5, більше не піде. Але якщо включили кнопку, то може там розкочегаритись дуже сильно. Вирішила, що вам не треба вже більш тепло, або більш холодно. Повернулись на авторежим. Дуже зручно. Так, розповів вам от і до. Кому сподобалось, лайкати, кому не сподобалось, не лайкати. В кого є питання, пишіть, спробую відповісти. В кого є власний досвід, теж пишіть коменти. Всім дякую. Хай живе Україна. Дивіться, ще одне важливо, коли ви підключені під гестовим аккаунтом, воно вам пропонує завершити цей аккаунт, тобто зробити повноцінний, бо щоб був cloud, облако, бо коли цього не буде, я не став витрачати час, бо в мене вже був аккаунт, вийшов і всі налаштування загубились, включно ті, що я робив на самому девайсі без апки. Тому, коли будете підключати, вам раджу одразу підключитись, одразу або підключитись по своїм аккаунтам, або зробити собі аккаунт, виберіть країну, e-mail, далі як зазвичай. Інакше, якщо під гестовим, воно все пропаде. Але я дуже швидко всі налаштування повернув. Добре, що я замітив, або інакше б гістерезис би знов був би великий. Багато часу це не зайняло, але майте на увазі.